Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте вже червня. У нас продовжується збір. Другу річка у нас ще дає і третя річка, а перша річка вже віддала своє все, що мала. Там лишилось, може, з цієї грядки, може, ще кілограм зберу. Отак ще в нас продовжується. Давно не знімав відео, бо через день їздимо на ринок, продаємо цю всю полуницю, збираємо, нема часу. Вже скоро почну займатися розсадою, вже ягоди стає менше. Ну, зараз я вам покажу, як виглядає мій участочок. Зараз ось це у нас третя річка, тут ще трохи є, ще є що збирати. Небагато, але є. Це у нас Амі, тут Азія, це Мальвінка, вона вже теж починає помаленьку ягодку давати зелену. А ось у нас, виходить, це вже молода, молода ділянка, вона вже, в принципі, віддала всю свою ягодку. Ще трохи тут на Азії там пробігтися, ну я ж кажу, може ще кілограм буде. Так, але ось так у нас виглядає клері двохрічка. Ми вже тут, напевно, на цьому участку збираємо вже півтора тижні збір, і у нас через день йде він. Ну, ще є ягодки. Ще є, є що збирати. Я думаю, ще неділька, півтори будемо збирати. Це у нас Альба. Альби теж так само ще є. Ось такі ягодки. Пройтися, то можна таке щось виросло цікаве. Це, мабуть, наслідки морозів. О, ось дивіться, бачите, ще такі ягодки є. Ну, тобто ще великої ягодки трохи є, вже менше. Більше вже меншої, але нормально. Ось Амі у нас. Амі ще теж дає. Дає, дає. Ось, бачите, Амі теж цього року хороша ягодка. Ще є що збирати і дуже смачна, дуже солодка. Дуже прям. Вже пізніше розкажу, скільки ми зібрали з цих п'ятнадцяти соток. Ну, це не пік, тому що багато у нас е, молодої посадки першої річки, це яка ще не на піку свого плодоношення. Тому це такий результат не сто відсотків, можна сказати. На наступний рік вже буде сто відсотків, я буду знати, скільки можна зібрати з п'ятнадцяти соток, наприклад. Ну, що я можу сказати, що на даний момент вже більше півтони я зібрав.
І ось наша, наш домашній сорт, який дуже був рясний. Він вже майже теж, ми його вже вирвали, <laughs> я вам скажу. Я потім підрахую, скільки тут було зібрано урожаю, яка маса. Ну я вам скажу, що дуже багато. Із цих виходить неповних півтори вулички, чи дві точніше, неповних вулички, я вам скажу. І ось наш, наша Азія хлорозить. Дав я тільки раз залізо, треба було ще раз давати, але вже почалась ягодка, то вже після ягодки. Ось. Ну тут, ну це красота. Азія це, звісно, це дуже прикольна штука. Це сорт мій, ну дивіться. Самі це вона на другий рік пішла і дивіться, ще яка ягода. Ну, тут нема що казати. Це ми будемо, як будемо розширюватись сто відсотків в цьому році, може ще плюс п'ять соток. Ну, дивіться самі. Бачите, на розмір ягоди, яка вона гарна, плюс вона смачна. Сьогодні в нас буде теж збір, вже туди ближче до вечора, щоб ягідка була свіжіша на завтра, на ранок. Ну, отакі справи. Єдина проблема в Азії — це що вона хлорозить, бачите? Це єдина проблема така в мене. А так, ягода дуже класна. Блін, ну просто дуже подобається. І ось мальвінка у нас. Мальвінка відцвіла. Уже теж ягодки є такі. Тоже така рясна вона у нас. Ну, ось. Вже і вусик ось опустила. Ну, не буду я, мабуть, обривати. У мене тільки мальвіни двісті кущиків, я її далі не розвожу, а так на розсаду буде. Хто захоче. І ось я вам казав на рахунок купчихи. Бачите, я не знаю, дуже схожі листки до мальвіни. Але це не мальвіна, мені здається. Але ягодки теж такі, бачите, вона вже віддала швидше. Ось така. Може хто знає, що за сорт. Дуже смачний, до речі, дуже, дуже смачний. І ягодки теж, дивіться, які здорові і гарні такі. Ну, вона дуже класна, солодка. Ось такі ягодки, дуже багато вусів вже дала. Ну, я їх буду обрізати, але я не буду її на продаж, получається, давати, бо я не знаю, що це за сорт. Не хочу людей теж обманювати. Тому я її просто обріжу всю. І так вона буде у нас як пізній сорт разом з мальвіною. Ось, бачите, які ягодки. Ну, класно. Теж подобається, але, але я не знаю, що це за сорт. Дуже смачний. Ось так.
Там у нас ремонтантні сорти. Ось одну вуличку я накрив плівкою, другу ще не накрив. Прийшла плівка, буде час, накрию. Теж дуже смачні. Ось такі, бачите, такий вигляд, вони такі тверденькі. Це Альбіон у нас і Сан-Андреас. Тут поруч. Вони дуже схожі між собою, але дуже солодкі. На даний момент дуже солодкі. Перші ягідки були не солодкі, ніякі, можна так сказати, без смаку. А зараз дуже, дуже солодкі. Вже, в принципі, багато звідси зірвали. Вже залишилось небагато ягодки, але є ще отакі екземпляри, крупненькі. Тобто це хороші два сорти. Зараз вам покажу, покажу, покажу шарлоту, яку я викину. Дуже шкода. Ось зараз, зараз це у нас іде Кабріло сорт і починається у нас шарлота. Да, ось шарлота. Ось такі кущики є. Ну, ми так її рвали на варення, вона дуже гарна така була, крупна. Ось, а, вже комашки її з'їли. Цю викинемо. Така вона червона, аж чорна. Такий колір. Ось, дивіться. Ось, бачите, дуже гарний колір. І розмір класний. Все класно, кроме смаку. Смак мені не сподобався. Єдине, ну ми її рвемо так чисто для себе на варення, на компот. Все. Дуже гарні ягідки. Я ж кажу, ми вже багато звідси вирвали, дивіться, ну і крупні, все класно. І нормально так багатенько було. Ну, вона не смачна. Ось. О, це у нас це у нас Сан-Андреас. Сорт, треба його вкрити, бо дощі як ідуть, відлітає від землі болото на ягоду, і вона стає негарна в землі, і на продажу вона не йде. Ми після дощу, як був дощ, після дощу її збирали собі теж на варення. Тобто по-другому ніяк, бо має нетоварний вигляд, ну не гарно вона. Чисто для себе збирали. Але я думаю, зараз оця волна пройде плодоношення на ремах, я її обріжу, почистю, можливо, ще підживлю. І будемо чекати другу хвилю. Так що так. А, ще вам покажу, лохинка в мене ж є. Ось в кінці. Я вчора трошки її По, посапав. Ось такі ягодки є вже. Я ж кажу, того року було п'ять ягідок всього. А цього року дивіться, які у нас є. Ну такі сорти деякі з ягодками вже. Це у нас Blue Gold. Але є такі кущики, що ще без ягідок. Ну, будемо чекати. Ось, це у нас, напевно, теж Blue Gold, не знаю. Да, Blue Gold. Такий кущик менший, але ягідка є. От такі в мене справи на даний момент. Тому дивіться, далі буде, буде скоро вже закінчення сезону ягідного. Я, я ж кажу, я думаю, ще з недільку-півтори і вона, в принципі, у нас вже закінчиться. Ну, середній і ранній сорт. Мальвінка ось ще трохи дасть. І оцей ще сорт, він трошки раніше пішов, бо він був накритий агроволокном раніше, і він стартанув краще. Тому будемо бачити. Тоді вже в загальному підсумку я вам скажу, скільки я зібрав кілограм. От такі справи. Тому дивіться, що з цього вийде, побачите. <clears throat> Всім дякую, до побачення.